Що відомо про місто Бєлгород? Знаходиться за 40 кілометрів від кордону України. Населення становить близько 400 тисяч людей. Одне з тисяч схожих міст, що знаходиться в Росії. Після повномасштабного вторгнення в мережі дедалі частіше почали обговорювати реальну приналежність Бєлгорода до тієї чи іншої держави. А історики і просто небайдужі жителі Білгородщини все частіше почали звертатися до минулого, згадуючи безтурботні, хоч і не такі довгі дні у складі України. Річ у тім, що на стику 1917-18 років місто Бєлгород на 2 тижні було не те що частиною української держави, а її столицею. Водночас Бєлгород, що розташований за 80 кілометрів від Харкова, завжди мав близькість з українською культурою, що також відображалося на мові місцевих жителів. Всім привіт! Ви дивитесь 12 хвилин і у студії Софія Кожевник. У цьому випуску ми поговоримо про місто Бєлгород і як історична територія України стала частиною Росії. Обов'язково ставте лайки, підписуйтеся, ми починаємо. Ми готові обміняти Бєлгород на членство в НАТО. Так саркастично і водночас предметно коментував інформацію Володимир Зеленський ЗМІ про те, що Захід готує Україну до своєрідної угоди території в обмін на членство в Північноатлантичному альянсі. Бєлгород, як гумористичний приклад, був обраний українським главою не просто так. Таких причини дві. Перша: після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Бєлгород дедалі частіше фігурує у військових зведеннях. У місті періодично трапляються вибухи і прилітають безпілотники. Також на території Білгородщини військові РДК і Свободи Росії, які воюють на боці ЗСУ, проводили своєрідні визвольні операції, заходячи в населені пункти області. Друга причина – історична близькість Бєлгорода з Україною, так би мовити, з колисковою міста. Почнемо з останнього. Вперше місто Бєлгород було закладено за указом царя Федора Іоанновича 1596 року як прикордонна фортеця, центр Білгородського воєводства і Білгородського розряду. Назва, як неважко здогадатися, походить зі слів «білий» і «місто». Версії походження дві. Перша – біле місто, фортеця, стіни якої побудовані з білого каменю. Друга версія пов'язується з назвою Крейдяної гори, на схилах якої розташований Бєлгород. Тоді назва має значення «місто на Білій горі». Якийсь час Бєлгород був кордоном Російської імперії на півдні держави. З 1658 року Бєлгород був головним містом Білгородської межі. Цього ж року формується Білгородський полк – велике постійне військове об'єднання. На початку XVIII століття після приєднання до Російської імперії території нинішнього південного сходу України та будівництва української оборонної лінії стратегічне значення Бєлгорода значно зменшилося.
1708 року місто вперше, але на довгий час пов'язує себе з Україною. У грудні, під час поділу Російського царства на 8 губерній, Бєлгород став центром Білгородської провінції Київської губернії. З березня 1727 року до травня 1779 року місто було центром Білгородської губернії, але після її скасування стає повітовим містом Курської губернії. Зазначається, що разом із будівництвом залізниць, зокрема й до Харкова, Бєлгород став великим залізничним вузлом. У 1917 році Російська імперія разом з Миколою II закінчила своє існування. Радянська влада займає Бєлгород у жовтні 1917 року, але вже 11 квітня 1918-го місто переходить під контроль німецьких військ. Після укладення Брестського миру демаркаційна лінія пройшла на північ від міста, і Бєлгород входить до складу української держави гетьмана Павла Скоропадського. Українська держава існувала з квітня по грудень 1918 року на території сучасної України і утворилася внаслідок німецького перевороту. Головним спонсором, як і ідейним, так і ресурсним, була Німецька імперія. Сформувалася українська держава на місці УНР. На чолі став самопроголошений гетьман Павло Скоропадський, верховний керівник держави, армії та судової влади, який ліквідував Центральну Раду та її інституції, земельні комітети, скасував Народну республіку і скасував реформи, здійснені за УНР. Території української держави були умовні, якісь перебували під контролем Скоропадського, а на якісь новостворена держава претендувала. Так, до її складу входили територія Північної, Центральної, Східної, за винятком незначної частини Донецької та Луганської областей, та Південної України, за винятком Південної Бесарабії Криму, а також суміжних українських етнічних земель, що охоплювали більшу частину сучасних Берестейської та Гомельської областей Білорусі, територію Придністров'я та окремі райони на півночі Молдови, більшу частину Брянської, Білгородської та Воронезької, де-факто лише захід та південь, та південну частину Курської областей РФ, а також Холмщину та частину Підляшшя у межах сучасної Польщі зі столицею в Києві з 29 квітня до 14 грудня 1918 року. З перших днів існування режиму гетьманської влади йому протистояла політична опозиція з боку партій, що складали основну колишньої Центральної Ради. 14 листопада 1918 року, за кілька днів після звістки про Комп'єнське перемир'я, гетьман Скоропадський підписав грамоту «Маніфест», у якому закликав до створення антибільшовицької Росії та подальшого об'єднання. Маніфест означав крах усіх зусиль українського національного руху зі створення самостійної української державності. Цей документ остаточно відштовхнув від гетьмана більшу частину українських федералістів, українських військових та інтелігенції. Розгорнулося повстання під проводом директорії УНР. Протягом місяця під командуванням Симона Петлюри режим гетьманської влади було повалено повстанцями і було відновлено владу Української Народної Республіки.
Переворотом успішно скористалася Червона армія. 20 грудня 1918 року, після повалення Скоропадського, Бєлгород був зайнятий. З 24 грудня 1918 року до 7 січня 1919 року в Білгороді розміщувався тимчасовий робітничо-селянський уряд України під керівництвом Георгія Патякова, уряд засновника УРСР. У цей час місто мало статус тимчасової столиці України. Уже в 1919 році Білгород перебуває під контролем Російської добровольчої армії. І 1922 року входить до складу РРФСР. До повномасштабної війни Білгород був близький до Харкова не тільки територіально. Місцеві жителі регулярно їздили в гості до родичів або друзів, та й самі міста були побратимами. Після 24 лютого жителі Білгорода не вийшли на масштабні мітинги проти обстрілу дружественного Харкова і ведення війни в принципі. 12 травня братні зв'язки Харкова і Білгорода були розірвані в односторонньому порядку. Ще в перші дні війни я дав доручення прибрати із сайту міськради всі російські міста-партнери Харкова, тому що не можуть у нас бути побратимські відносини з людьми, які вбивають українців і знищують нашу батьківщину. Тому я пропоную сьогодні розірвати ці відносини. Таких міст побратимів у Харкова бути не може, сказав мер Харкова Ігор Терехов. Згодом більша частина Харківської області була деокупована від ЗС РФ, а бойові дії стали йти не тільки на території України, а й Росії. Зокрема, в Білгородській області. Лише 2023 року жителі російського міста скаржилися на удари ЗСУ, нальоти безпілотних дронів, розбиті вікна, знищене Шебекіно і диверсійні операційні добровольчих батальйонів РФ, які воюють за Україну. Білгорода стало настільки багато в інформаційному просторі, а події в місті нагадували 24 лютого, тільки з іншого боку, що в області з'явилася нова назва БНР. У цей час влада міста продовжувала скаржитися на операції НАТО, звинувачувала у всіх бідах Україну і марила, що тільки окупація Харківської області захистить Білгород. І поки тимчасова влада поки ще Російської області закликає мешканців потерпіти, серед місцевих користуються популярністю подібні відео в мережах. До речі, заборонених на території РФ. Історик, військовослужбовець ЗСУ Олександр Альфльоров, коментуючи операції добровольчих батальйонів на території Білгородської області, згадав про минуле колись українського регіону. Білгород був також приєднаний до Української Народної Республіки, а згодом увійшов до складу Української держави Павла Скоропадського, де й перебував як звичайне українське місто до грудня 1918 року, доки більшовики вкотре не напали на Україну. Білгород був містом, де говорили українською мовою, багатомовне місто загалом, але економічно Білгород завжди тягнувся до Харкова і був ближчим до наших економічних центрів.
Тому ніякого опору не відчувалося. В обласних містах україномовних за переписом 1890-х років там було майже 50%. Навіть у комуністів українських, які слухалися Москви, однаково було яскраве враження, що Бєлгород – це українське місто, говорив історик. На завершення, Україна має історичний зв'язок із багатьма південно-східними російськими містами та регіонами, зокрема і з Білгородом. Диверсійні операції або удари по позиціях дислокації Збройних сил РФ у цих населених пунктах можна розцінювати як повільне, але впевнене повернення в ту саму рідну гавань. Хоча, вочевидь, Україна не налаштована окуповувати російські міста і хоче тільки повернути свої території. В історії з нинішнім існуванням Білгорода характерною є реакція російської влади, і Путіна зокрема, на обстріли міста, скарги місцевих і Шебекіно, якщо воно ще існує. А реакція наступна – її просто немає. Після постраждалого Білгорода Путін запропонував створити зону на території України, звідки нібито не можна буде завдавати удару по РФ. Більше ніяких дій не робилося, і жителів міста залишили наодинці з собою і можливістю добровільно евакуюватися. Такі реакції російської влади, коли в Кремлі заплющують очі на власну територію, лише підкреслюють, що такі невеликі і, мабуть, непотрібні міста не сприймаються як частина Росії. Ви дивилися 12 хвилин. У студії була Софія Кожевник. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть коментарі. До зустрічі!